Проректор Черкаського національного університету Валентина Артюх залишила своє робоче крісло і активно готується до Нового року. В її житті було декілька новорічних історій, які жінка не може забути. Ця пригода трапилась на станції Коломійцево за лічені хвилини до Нового року.
Ми, молоде подружжя з чоловіком, домовилися зустрітися на Чернігівщині в новий, на Новий рік. Він був на практиці студент в Рязані, я на практиці була в Києві. І от один з однієї сторони, другий з другої сторони ми повинні були приїхати у Чернігівську область, Ічнянський район, село Вільшана, і зустріти там Новий рік.
Та сталося не так, як гадалося. З Києва жінка виїхала тридцять першого грудня по обіді. На залізничній станції Коломійцево Валентина була о двадцять третій. Вийшла з потяга, а її ніхто не зустрічає. До села сім кілометрів.
Зайшла у зал очікувань. У залі очікувань сиділа жіночка і чоловік, зовсім сторонні люди, вони один одного не знали, і я, відповідно, і нас троє на двадцять, після двадцять третьої години вже під Новий рік на, в цьому залі очікувань. І тут заходять залізничники зі своїми дружинами, із речами і кажуть, ми зараз тут будемо зустрічати Новий рік.
Молода жінка вирішила вийти на вулицю, щоб не заважати залізничникам святкувати.
Така завірюха мете, що світа білого не видно. І все кругом в снігу, і морозець такий, мабуть, градусів під п'ятнадцять. Я вийшла, куди ж мені йти? І лише один ліхтарик біля цього полустаночка Коломійцево. Зараз цей полустанок є, там на півхвилини зупиняється поїзд, потяг. Я стала біля цього стовпа, біля цього ліхтарика і чи, не знаю, що мені робити. Чи мені йти назад у зал очікувань, чи мені щось чекати, чи буде той чоловік, чи не буде, чи приїде він за мною, чи не приїде, і куди їхати. Іти пішки, спитала цих людей, каже, сім кілометрів ви туди не пройдете.
Раптом вдалині з'явилася чорна цятка. Вона наближалася, аж поки прямо перед собою Валентина не побачила коней, запряжених у сани.
І тут під'їжджають до цього стовпа, і в цей час б'ють московські куранти дванадцяту годину, зустріч Нового року. І сани зупиняються, я, звичайно, побачила свого чоловіка з його братом рідним Яковом. Вони мене побачили біля цього стовпа, струсили з мене цей сніг, кинули мене в сани, і куранти б'ють дванадцяту годину, а в санях сіно, запашне-запашне і кожухи. Я змерзла вже на, не знаю що, на кістку, кинули мене в ці сани.
Так під звук курантів радісно, з неймовірним щастям в серці, вони поїхали додому.
Вони мене вкрили в ці кожухи, я так зігрілася добре. І ми ці сім кілометрів на конях уже їхали повільно-повільно, бо було це наскільки цікаво, наскільки це була гарна природа, наскільки це було засніжено. Звичайно, приїхали в село, от приїхали до брата в гості, зустрічали вже Новий рік, так як завжди всі люди зустрічають. Але скільки в мене нових років було, кращого нового року. І більш такого, який залишився в моїй пам'яті, я більше не пам'ятаю. Але це дуже приємно. Хто сьогодні може пофаститись тим, що він зустрічав Новий рік у санях, та ще й з конями запряженими, та ще й таку сніговицю, яка дає можливість і для того, щоб запам'ятати її, і для того, щоб знати, що це новий гарний святковий рік.
У невигаданих історіях далі. Діти не люблять, коли Діди Морози приходять без бороди. Золоті правила новорічних чарівників.
Ніколи. Ніколи, щоб діти не бачили Діда Мороза без бороди.
Анатолій Дерев'янко на новорічні свята не знає спокою. Водить з дітьми хороводи, співає, веселить малечу. Дідом Морозом став у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. З того часу вітає всіх, хто запрошує. Чоловік щороку їздить в родину, де живе маленька дівчинка. Вона свято вірить у доброго чарівника.
Дзвонить батько її і каже: Анатолій Іванович, спасайте, виручайте. Що таке? У дитини істерика. Як істерика? Чого? Вона була на ранку десь чи в школі, чи в театрі і побачила, що Дід Мороз знімає бороду. Вона, це неправда, Дід Мороз справжній, а тут зняв бороду.
Нічого не вдієш, треба заспокоювати розгублену дитину.
Телефоную їй додому і кажу: добрий день. А друзі мої, актори, стоять навколо мене, зображують віхоли, вовки виють, сніги ніби сипляться. Я кажу: добрий день, добрий день. Я Дід Мороз, я вас по голосу впізнала. Я кажу: розумієш, сонечко, я вже давно в Лапландії. Але ж хочеться кожну дитину привітати. І тому я запрошую на свято дідів Морозів акторів, які приходять і допомагають мені привітати всіх дітей. І це кажу, я до тебе обов'язково прийду наступного року. І коли я наступного року прийшов, вона сказала: так, це мій справжній Дід Мороз.
Відтоді Анатолій Дерев'янко всім колегам розповідає золоте правило Діда Мороза.
Ніколи. Ніколи, щоб діти не бачили Діда Мороза без бороди.
У самого Анатолія дві бороди, одна своя, інша казкова.
Ця справжня. Оцій бороді моїй років двадцять п'ять є.
З нею він звичний чоловік. Коли одягає білу, довгу і пухнасту, Анатолій перетворюється на доброго чарівника.
Він Дід Мороз, він чарівник, він казкар, він не жива істота.
Дивіться у програмі далі. Зустріч третього тисячоліття під зорями. Студенти прагнуть романтики.
Піднялися е, в ліс на узлісся височенні смереки.
Заслужений художник України Олександра Теліженко Новий рік зустрічала у сніжних Карпатах більше двадцяти років тому. Вона була студенткою Львівського університету. Хотілося романтики і справжніх див.
Група студентів-художників. Ніяких берегів, <laughs> сплошний ентузіазм, сплошна веселість, оптимізм. От, і компанія хороша. І от ми поїхали в Ворохту і приїхали на самий новий рік, вечір, уже е, темно було. Піднялися е, в ліс на узлісся височенні смереки, сніг глибокий, пишний, свіжий сніг. І от на лапах смерек такі шапки снігу. Це настільки шикарно, зорі, ніч, темні смереки, білий сніг. І ми е, всі запалили по свічці і поставили ці е, ну, лапи, лапи. Свічка виростала із шапки снігу. Це було так красиво, зорі в небі, свічі на е, цих смереках.
Найбільше художниця не може забути гойдалку. На ній Олександра літала прямо до зірок.
Звичайно, але прив'язана на височенних буках, от із таким розмахом, відстанню між буками, ну, може, метрів десять. Така шикарна гойдалка. І от сідаєш в неї, хлопці так розхитують. От, і от на, на такому найвищому злеті ти піднімаєшся в зорі, в небо, зорі сяють, і ти от між зорями. Це наскільки було шикарно.
Стільки років минуло, а ця новорічна ніч дотепер перед її очима, як і інша, біля столітнього дуба, багато років по тому.
Тоді організувала е, Ліда Тітаренко «Голос України», там просто велике свято біля дуба, там з підсвіткою, з прожекторами, велелюдне таке, але це все велелюдне дійство було, ну, починаючи з десятої вечора. А потім люди погуляли і в свої домівки. А в нас якраз народився перший внук Богдан, Богдан Матвій Теліженко. От, зрозуміло, що ми не могли гуляти багато часу, ми розрахували точно виїхати і приїхати точно в північ до дуба.
Їдемо, Чигиринська траса, жодної кішки немає. Люди всі вже гуляють, ми виїхали після одинадцяти, так, щоб якраз запасу часу не було. Ну, доїхали до е, холодного, Холодноярського лісу якраз уже близько півночі, тобто вже починали бити куранти, а ми тільки вилітаємо з лісу, а там ще кусочок поля і е, спуск до, до дуба. Ну, ми практично вписалися. дванадцять куранти в нас були з виходом з Холодного Яру, а вже біля дуба ми були в дванадцять нуль три. А там одні найстійкіші <laughs> ентузіасти, десяток там, в тому числі і Титаренко, директор Крислецького лісництва, а ми з Богданом. Ми вам Богдана принесли.
Відтоді дуб став ніби членом їхньої родини, їхнім патріархом.
У програмі далі від розпачу до радості один крок. Актор драмтеатру заховав свій сум в таксі і не скорився долі.
Мені дають цей бокал, келих, і е, ми зустрічаємо Новий рік так, як треба, з останнім ударом е, годинника.
Режисер і актор Олесь Павлютін дуже любить зустрічати Новий рік. Ця історія трапилася з ним посеред столиці.
Це було тридцять першого грудня, в рік, коли в мене тільки-но з'явився мобільний телефон. Вперше я спілкувався. І я домовився з одною людиною. Я сподівався, що це буде дуже гарна, дуже така дорога мені людина, що ми будемо зустрічати Новий рік разом в компанії. Вперше,
У нього було багато справ і новорічних халтур.
намагаючись все встигнути, десь за дві години до Нового року я отримую дзвоника на мобільний, що вона не зможе зі мною, тобто відмову.
На кілька хвилин зупинилося все, від святкового настрою не лишилося й сліду. Режисер більше нікуди не поспішав, він просто гуляв містом. Раптом зупинилося таксі.
Водій відкриває дверцята і питає мене, куди будемо їхати. Ну, перший в мене е, таке, хочеться відповісти, нікуди не будемо їхати. Але я собі раптом зрозумів, що таке зупинилося таксі біля мене в новорічну ніч. Бо я сам стикався з цією ситуацією багато разів. Я знаю, що це таке таксі, близько стикався. Я на нього подивився, ну, такий досить молодий хлопець. Е- На хвилинку затримався і кажу: поїхали.
До Нового року залишилося п'ятнадцять хвилин. Таксист натиснув на газ і помчав. По дорозі він розказував свою історію, теж невеселу.
Він теж отримав, ну, відмову. Да? Йому, його люди там забронювали на тридцять перше і перше і відмовили фактично, я так зрозумів, що за часом, десь в той же час, коли я отримав свою відмову. Ну, ми побажали одне, один одному, щоб у нас був чудовий новий рік наступний. Що в мене, до речі, забігаючи наперед, так і трапилось, насичений подіями, здоров'ям. І е, я влітаю до своїх друзів, вже думаючи, що я вже запізнився на сам Новий рік. Мені відкривають двері, і я чую перший удар <laughs> курантів. Да? Я кидаю сумки, знімаю з себе все, ну, просто на підлогу, мене, мені дають цей бокал, келих, і е, ми зустрічаємо Новий рік так, як треба, з останнім ударом е, годинника.